Вітаю вас, друзі! Об'єктивно, станом на сьогодні велика кількість слідчих дій відкладається до рішення Об'єднаної палати Касаційного кримінального суду у складі Верховного суду щодо можливості сумлінної відмови від мобілізації по релігійних переконаннях. Уже двадцять сьомого жовтня цього року Верховний суд, а саме Об'єднана палата Касаційного кримінального суду у складі Верховного суду, повинна вирішити долю чоловіків, які належать до релігійних організацій і по вірі, по переконаннях не можуть використовувати і застосовувати зброю. Згідно матеріалів справи по тексту вироку, який сьогодні розглядається Об'єднаної палати, справа слухається по відношенню до чоловіка, який належить до релігійної організації, віровчення якої не допускає використання зброї. Чоловік був священнослужителем відповідної релігійної організації і заявив, що релігійна організація не допускає її члена проходження військової служби, прийняття присяги та використання зброї. Суди першої інстанції та апеляційної інстанції призначили трьохрічний термін позбавлення волі. Апеляційний суд цей вирок не змінив і залишив в силі. Відповідно, була подана касаційна скарга, і Верховний суд для того, щоб сформувати єдину правозастосовчу практику можливості притягнення до відповідальності чоловіків, які по вірі, по переконаннях не можуть використовувати зброю, передав розгляд цієї справи на розгляд Об'єднаної палати. І від позиції та рішення Об'єднаної палати об'єктивно буде залежати доля усіх кримінальних справ, кримінальних процесів, які стосуються ухилення від мобілізації чоловіками, які належать до релігійних організацій, віровчення яких не допускає використання і застосування зброї. У мене сьогодні, станом на сьогодні, яка об'єктивна картина? Тому що здійснюю чималу кількість захист чималої кількості чоловіків, які по вірі, по переконаннях не можуть використовувати зброю. Моя особиста позиція, що такі чоловіки, хто по вірі не може використовувати зброю, їм обов'язково повинна бути надана можливість проходження або альтернативної служби, про що ми обов'язково подаємо відповідні звернення до районної адміністрації, або проходження суспільно-корисних робіт згідно діючої постанови про порядок залучення працездатних осіб до суспільно-корисних робіт в умовах воєнного стану, або залучення до будівництва фортифікаційних споруд, заяви, про що ми обов'язково подаємо. Тому, дорогі друзі, Об'єктивно, кримінальні провадження за фактом ухилення від мобілізації по відношенню до чоловіків, які належать до таких релігійних організацій, залежать від правової позиції Об'єднаної палати Верховного Суду. І вже двадцять сьомого жовтня цього року ми будемо бачити, яким є, якою є позиція Верховного Суду, яка буде носити обов'язковий характер для врахування усіма судами усіх інстанцій, як кримінальних, так і адміністративних. Якщо Об'єднана палата Верховного Суду підтвердить вирок, вину такого чоловіка, який відмовився від військової служби з мотивів релігійних переконань, то об'єктивно усі кримінальні процеси по відношенню до таких чоловіків, віруючих чоловіків, будуть передані до суду, а суди будуть виносити обвинувальні вироки. Практика показує, що це або три, або чотири роки тюремного ув'язнення. Тому, дорогі друзі, побачимо, я обов'язково розповім на телеграм-каналі, на ютуб-каналі про те, яке, яким було це позиція Об'єднаної палати Верховного Суду, яка вона має значення, як її правильно використовувати і застосовувати в цілому або окремі позиції цієї, цього висновку Об'єднаної палати Верховного Суду. Дорогі друзі, крім того, я обов'язково також наголошую, що яким би не було рішення Об'єднаної палати Верховного Суду, такі чоловіки, які по вірі відмовляються від військової служби, обов'язково повинні подавати письмові заяви в районні державні адміністрації про призначення альтернативної служби. Окремо вони також повинні в обов'язковому порядку просити про суспільні роботи згідно діючої постанови Кабінету міністрів, яке відкриває юридичну можливість направляти для, на суспільні роботи чоловіків під час дії правового режиму воєнного стану. Ну і обов'язково писати звернення про залучення до будівництва фортифікаційних та інженерних споруд УДОРа і обласних державних адміністрацій. Чому це так важливо? Тому що ще крім Об'єднаної палати Касаційного кримінального суду, свої висновки, свою позицію має ще сказати Конституційний суд України. А зараз є три юридичні процеси в Конституційному суді щодо права на проходження альтернативної служби під час дії правового режиму воєнного стану. Всі ці три позиції Конституційного суду, вони об'єднані в одне провадження, відповідно буде єдине рішення, позиція Конституційного суду щодо права на проходження альтернативної служби під час дії правового режиму воєнного стану. Тому я не виключаю, що навіть після того, коли Об'єднана палата прийме своє рішення, останнє слово все рівно буде за Конституційним судом. Чому? Тому що якщо були вчасно і правильно подані заяви про альтернативну службу під час воєнного стану, і незважаючи на це, такі чоловіки отримали обвинувачення і навіть хтось розпочне відбувати покарання вже в місцях позбавлення волі, то після позиції Конституційного суду, якщо буде підтверджено право на проходження альтернативної служби під час дії правового режиму воєнного стану, такі чоловіки зможуть переглядати свої вироки в порядку виключних обставин, враховуючи позицію Конституційного суду та раніше поданих заяв про альтернативну службу. Бажано би ще, я обов'язково рекомендую клопотати і про суспільні роботи, і про залучення до будівництва фортифікаційних споруд. Наголошую, ці заяви подаються в різні інстанції. Але, попри це, об'єктивно, ми очікуємо позицію Об'єднаної палати, і на найближчий час саме від цієї позиції буде залежати доля великої кількості чоловіків. Буквально, чи наповняться тюрми віруючими людьми, чи не наповняться. Я глибоко переконаний, що чоловіки, які по вірі не можуть використовувати зброю, то притягнення до таких чоловіків до відповідальності, воно підриває обороноздатність української держави. Тому що в усіх країнах світу є люди, які по переконаннях не можуть використовувати зброю. Це є молоді, здорові чоловіки. Замість того, щоб таких чоловіків саджати до в'язниці, держава може спрямувати таких чоловіків на альтернативну службу, суспільні роботи, щоб вони будували фортифікації, копали окопи чи виконували будь-які інші важливі функції оборонного характеру. Але без присяги і без зброї. Тому, дорогі друзі, очікуємо на позицію Об'єднаної палати Верховного Суду. Вона буде обов'язковою для врахування. Від неї буде дуже багато чого залежати. Я обов'язково одразу ж повідомлю про результати рішень, як тільки воно стане відоме в себе на телеграм-каналі, і постараюся дати юридичний аналіз на цьому YouTube каналі, яке це матиме значення і що е, слід відповідно очікувати надалі після позиції Об'єднаної палати. Тому, дорогі друзі, обов'язково підпишіться на телеграм-канал, щоб не пропустити нічого важливого. А також підпишіться на цей канал, тому що попереду буде подаватися надзвичайно важлива інформація. З вами був адвокат Дмитро Фіцик. Підписуйтесь.